Ласкаві, віддані та завжди готові дарувати свою любов. Саме такими є собаки з притулку. Один з них – Жолудь, грайливий та веселий хлопчик. Сьогодні він розповість вам свою історію.
Ім'я Жолудь, вік вісім місяців, порода метіс, енергійність п'ять лапок з п'яти, здоров'я п'ять лапок з п'яти, дружелюбність п'ять лапок з п'яти, навченість три лапки з п'яти.
Привіт! Я Жолудь. Я не пам'ятаю своєї мами і не знаю, звідки я взявся. Моя історія почалася в колючих кущах, де мене залишили зовсім одного. Це було пізньої осені, коли стало холодно і сиро. Я застряг серед гілок, не міг вибратися і плакав, сподіваючись, що хтось почує мене. І мене почули. Добра жінка, яка працює в центрі, знайшла мене, обережно дістала з колючок і привела в тепло. Вона вичесала мені хутро, нагодувала і сказала, що тепер я в безпеці. Так почалося моє нове життя. Спочатку все було незвично. Я бачив багато собак, чув їхні голоси, але вони були не такі, як ті, що мене лякали. Тут мене прийняли і стали доглядати. Я ріс, ставав сильнішим, але залишався маленьким і грайливим. Я люблю бігати, стрибати, вивчати світ і знайомитися з новими людьми. Якщо ви прийдете до мене, я обов'язково дам вам лапку, а потім покличу бігати разом. Кажуть, що у кожного є своя людина. Я вірю, що десь там є хтось, хто шукає саме мене, маленького, доброго, веселого жолудя. Я хочу мати дім, де мене любитимуть, гратися з людьми, бігати на траві і засинати поруч з тим, кому я буду дорогий. Може, це саме ви?
Жолудь все ще чекає на свого господаря. Можливо, саме ви зможете стати для нього родиною. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Це була програма «Вухнастики-пухнастики в пошуках дому». З вами була Аліна Сітнікова. До зустрічі!